Hello, народ! Я вже зробив не один огляд моніторів для професійної роботи з зображенням. Однак, погодьтеся, далеко не кожен з вас професійний колорист і далеко не кожен з вас прагне стати чемпіоном з кіберспортивних дисциплін. Більшості потрібен просто універсальний монітор на кожен день, для того, щоб можна було і кіно подивитися, і попрацювати з кольорами за необхідністю, і пограти в ігри. Сьогодні у нас на огляді 32-дюймовий смарт-монітор від компанії Samsung під назвою Smart M8. Ми зробили тест цього красення в різних сценаріях, і прямо зараз я розповім вам про всі його плюси, мінуси і про незвичайні фішки, яких немає в інших моніторах. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Одразу хочу зробити невеличке уточнення. Це не перше покоління подібного монітору. І для того, щоб ми тут з вами нічого не наплутали, одразу хочу вам сказати повну його назву. Samsung Smart M80D 2024 модельного року. Спершу, як завжди, поговоримо про дизайн та комплектацію. Сам монітор виконаний у стилі хай-тек з пласкими гранями як самого корпуса, так і комплектної підставки. Колір молочно-білий, а на задній стороні є об'ємний візерунок у вигляді маленьких рисок, розташованих ніби ялинкою. Я вважаю, що це зроблено не стільки для краси, скільки для практичності. На гладкій білій поверхні дуже добре видно будь-який бруд, пил, відбитки пальців та найдрібніші подряпини. А такий візерунок добре маскує сліди використання, і монітор довше буде виглядати як новий. На перший погляд, рамки навколо екрану взагалі міліметрові, але насправді вони десь міліметрів 5 завтовшки. На фоні такої немаленької діагоналі вони виглядають цілком адекватно і гармонійно. Також мені подобається компактна суцільна ніжка, яка не займає багато місця на робочому столі. Вона дозволяє регулювати висоту монітору та нахил догори і вниз. Окрім цього, шарнір дозволяє повертати його у вертикальну орієнтацію. Загалом дизайн дуже сучасний та приємний і підійде майже під будь-який інтер'єр. Цей красень стане файним компаньйоном для сучасного ноутбука, який часто використовують як основний комп'ютер багато користувачів. Гарним підспір'ям для цього буде наявність порту USB-C з можливістю заряджати підключені гаджети з потужністю 65 Вт. Окрім цього, є повнорозмірний HDMI роз'єм, який прийшов на заміну міні-версії у попередньому поколінні, та пара портів USB-A. У них можна під'єднати накопичувачі, мишу, клавіатуру чи геймпад. Щоб ви розуміли, цей монітор має власну операційну систему, тому периферія може стати у пригоді для використання деяких його функцій.
про які я вам розповім трохи пізніше. Ну і закриваючи цей розділ, розповім про комплектацію. Samsung не стала скупитися і, окрім монітора з блоком живлення, поклала в комплект пару якісних кабелів, пульт та магнітну веб-камеру. І якщо кабелі — це просто приємний бонус, який можна докупити до будь-якого монітора, то подібна камера — річ унікальна та зустрічається нечасто. Її можна швидко повісити та зняти, а ще в комплекті є магнітна кришка для тих, хто дуже переймається за свою приватність. Пульт Solar Cell вже добре знайомий нам по телевізорах від корейців. Він чудово пасує до білого монітора по дизайну, не потребує змінних батарейок і дозволяє керувати усіма розумними функціями монітора. Ну що, друзі, настав час поговорити про його характеристики. Якщо отак от узагальнювати, то його можна охарактеризувати як спортсмена-багатоборця. В кожній окремій дисципліні він чемпіоном не стане, але і відверто слабких місць він теж не має. Роздільна здатність 4К дає приємне деталізоване зображення навіть з близької відстані. Сама матриця виконана за технологією VA, яка використовується в телевізорах компанії. Вона має високу контрастність 3000 до 1 та доволі глибокий чорний колір. Типова яскравість становить 400 кандел на метр квадратний, і монітор отримав сертифікацію HDR10+. А от в плані відображення кольорів він трохи поступається своїм колегам. Це 99% простору sRGB. Для професійної обробки фото цього буде недостатньо, але в звичайній роботі та іграх картинка виглядає яскраво і насичено. Зазвичай екрани з VA-матрицею мають певні проблеми з горизонтальними кутами огляду, але за цифрами і суб'єктивними враженнями він не поступається своїм колегам за цим параметром. Єдиним його слабким місцем можна вважати частоту розгортки 60 Гц. Як я казав спочатку цього відео, для кіберспортивних дисциплін, щоб там грати в якісь там екшн-шутери, він навряд чи підійде. А для багатьох інших сценаріїв і, припустимо, для того, щоб грати на тій самій консолі, його буде цілком достатньо. Ми пробували грати на ньому в Cyberpunk та Baldur's Gate 3, і процес був цілком комфортним. Треба розуміти, що Samsung Smart M8 і не створювався для геймінгу. Це монітор для перегляду контенту, роботи з текстами, кодом та іншими робочими завданнями. Висока деталізація та LCD-матриця дозволяють проводити перед екраном багато годин, без сильної втоми для очей. Але, друзі, повірте мені, сухі характеристики – це далеко не єдине, на що варто звертати увагу у цьому девайсі. Не просто так він зветься смарт-монітор. Він дійсно вміє багато того, чого не вміють інші. По-перше, він має власну операційну систему, на кшталт тієї, що встановлена в телевізори Samsung. Він може виступати в ролі хабу системи розумного дому SmartThings та керуватись дистанційно з будь-якого елементу екосистеми.
З пристроїв Samsung можна вивести зображення буквально в один дотик завдяки функції Tap View. Інші гаджети можуть робити це за допомогою Chromecast або AirPlay. Також тут можна переглядати контент зі стрімінгових сервісів. Для цього в корпусі є пара динаміків потужністю 10 Вт, які за якістю та гучністю нагадують динаміки ноутбука. Вбудовані сенсори освітлення та звуку теж можуть бути частиною розумного будинку і замінити собою окремі датчики. А ще ваша веб-камера може працювати, навіть коли монітор вимкнений. Це дає змогу виступати їй в ролі камери спостереження з можливістю розпізнавання рухів і надсилання сповіщень про це на ваш смартфон. Також тут присутні і знайомі власникам телевізорів покращувачі зображення та звуку за допомогою штучного інтелекту. Якісний апскейл до 4К з мінімальною втратою якості, підлаштування зображення до зовнішнього освітлення. Звук також вміє адаптуватись до зовнішнього шуму і створювати ефект об'єму, використовуючи технологію Space Fit Sound. Ну і при перегляді кіно чи роликів на YouTube Active Voice Amplify виділяє голос, внаслідок чого діалоги чутно набагато краще. По суті, цей монітор може виступати у ролі телевізора чи екрана для консолі. А під час роботи зображення на нього можна виводити з будь-якого пристрою по дроту чи за бездротовими протоколами. У нього доволі зрозуміле і актуальне позиціювання. Це монітор для програмістів, дизайнерів, письменників чи авторів контенту для сайтів та соцмереж. Це сучасні і технічно підковані користувачі, які мають багато девайсів і хочуть мати універсальне рішення для виводу зображення з них. Впевнений, що його будуть доволі часто використовувати в якості другого монітора для ноутбука. А після того, як робота закінчена, він буде перетворюватись в мультимедійний центр з величезним екраном. На момент запису відео в офіційному магазині за Samsung Smart M8 просять 17 999 гривень. І насправді доволі важко зрозуміти, дорого це чи дешево. Все тому, що на ринку майже немає пристроїв, які поєднують в одному гаджеті функції з двох абсолютно різних світів. Це і дійсно зручний монітор з якісним екраном, крутою підставкою, веб-камерою та наявністю Type-C роз'єму для підключення та зарядки гаджетів. Своєю чергою, це також повноцінний мультимедійний комбайн, на якому можна дивитись кіно та грати взагалі без під'єднаного комп'ютера. Звісно, якщо розглядати всі ці речі окремо, то можна знайти собі рішення подешевше. Однак так, щоб було усе в одному місці, ну, тоді я вважаю, що прайс цілком адекватний. Кого зацікавив цей продукт, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А купувати його чи ні, як завжди, вирішувати тільки вам. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше, ставте свої вподобайки і нехай буде з вами Android. Побачимось!